Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє Євангеліє, яке здається рядовим для богослужіння, виявляє для нас зовсім інші початки настрою. Неділя Митаря і Фарисея. Закхея. Сьогоднішній ось цей настрій – це настрій глибини стану нашої душі. Ми дуже багато, коли по життю йдемо, бачимо, хто навколо нас. Ми добре знаємо цих людей, ми їх характеризуємо, ми про них думаємо. І дуже мало або по небажанню, або по незнанню думаємо про самого себе. А хто я? Я в першу чергу самим перед собою. Ми дуже часто говоримо про своє особисте я. Хто ми? Загляньте на себе, подивіться на себе, подумайте про себе. Здається, щось забагато уваги до самого себе. Але давайте запитаємо, а про кого думати? Ну про кого нам ще думати? Якщо ми не можемо думати про себе, марно говорити, що ти будеш думати про когось. Якщо ти не любиш самого себе, риторично запитую, чи любимо ми себе? Якщо ми не любимо себе, ми нічого не любимо. Це все неправда. Навколо нас світ ілюзорний, фантазії, нема реалії. Відповідно, печаль, відповідно, розчарування, відповідно, багато інших почуттів, які приходять до нас. Мінімум депресії. Мінімум. Це той, що є. Але ж людина не прийшла на цей світ, і Господь її не створив для того, щоб вона була нещасна, страждала, депресія, болячки, проблеми. Скажіть, хіба для цього ми прийшли в цей світ? Хто так вважає? Хто вважає, що прийшов для страждання? Є такі чи немає?
Що мовчите? Для чого прийшли в цей світ? Я думаю, що немає таких. Всі вважають, що прийшли в цей світ бути щасливими, бути здоровими, бути радісними, бути довговічними, бути впевненим в своєму сьогоднішньому дні і бути впевненим в своєму завтрашньому дні. Бути не лише впевненим в собі, в самому собі, а бути впевненим в своїх дітях, що в них така ж буде гарна доля, бути впевненим в своїх внуках, правнуках, бути впевненим у всіх, кого ти побачив на цій землі. Народилося, ти хочеш бути впевненим, що в нього буде гарна, щаслива доля. І цього бажаємо, до цього прагнемо. І до цього прагнемо. Ось це Господь і створив навколо нас все, що є, це для того, щоб людина була щасливою в своєму збутті. Все те створив Господь. І тому, якщо ми це усвідомлюємо, що це створив Господь для нашої радості, для цього створив Господь чи ні? Що мовчите? Так чи ні? Я запитую. Риторично запитую, а чого не всміхаєтеся? Що ходить у такі сумні, ніби немає ніякої перспективи? Так, ми риторично кажемо, війна. І воно нас так прибило мішком по голові в означенні труднощів, тривог, наших дітей на фронті, дітей, внуків, чоловіків, немає різниці кого, хтось там все одно з наших є. Але невіруючий буде сидіти завжди в песимізмі. Війна. Так, війна, хто не усвідомлює це? Ми всі усвідомлюємо. Якби стояти біля Голгофи і думати лише, ну все, кінець, все пропало, навіщо воно все це потрібно, а що для цього треба? І ніякої сенсу в тому Воскресінні немає. Бо Воскресіння – це перемога життя над смертю. Бо Воскресіння – це розкриті райські врата в Царство Небесне. Бо Воскресіння – це твоя перспектива в майбутнє. Бо Воскресіння – це твоя вічність, твоя сопричасність до вічності. Як ми тільки думали би про одну Голгофу, питається тоді, на що народжуватися? Але філософія життя нашого може бути багатогранною і розмірковуючою, но Божа правда інша. Людина повинна бути, не то повинна не тому, що мусить, а тому, що Господь створює людину від своєї любові і створює її бути щасливим на цій землі. Радіти, бути щасливим, радіти і бути щасливим. Для цього Господь створив людину. А нещасними тому, що грішимо.
Тому що, порушуючи заповідь, порушуєш гармонію самого буття. Порушуєш гармонію свого буття. Якщо ти живеш як людина-християнин, <clears throat> якщо ти любиш, то любов говорить, не заздрить, співстраждає, милосердствує. Тобі не буде можливості на когось образитися. В тебе не буде сили і розуміння, як когось образити. Ти не зможеш ні образити, ні образитися, бо ти любиш. Бо ти любиш. Якщо ти не любиш, завжди в тебе буде спокуса образити когось, принизити когось, стати зверху, все порозказувати, який він неправий. І образиться, мене не розуміють, а мене ображають, а вони не такі, а вони не слухаються. І всього іншого. Хіба Христос прийшов на землю і говорить, так, ану всі построїлися, ану всі так от робите, як я вам сказав. З любов'ю і терпінням проповідує образами, прикладами, миє ноги учням і каже, це беріть з мене приклад, я їм учнів, я ноги мию. Хто хоче бути першим, хай буде слугою всім. Було йому за що ображатися? Та звичайно було. Прийшов розказувати про життя вічне, камінцями хотять побити. Образливо? Та звичайно образливо. Приходить до храму, де має бути гармонія, повнота благодаті Святого Духа. Вони там ринок зробили, продають все підряд. В старозаповітному храмі, де тільки полагалася жертва приноситься. Торжище, перевертає столи. Дім мій, дім молитви назветься. Оце слова Спасителя. Проявив ревність, але коли виявилася воля Отця піти на Голгофу, пішов на Голгофу. Ось ці знання закону, ось ці знання закону. Ми говоримо про знання закону. Не просто я вас почув, таким сучасним словом, я вас почув. Ніби до того не чув. Ось ці знання закону не просто знання в нашому розумі, знання закону для нашого з вами життя. І коли ми знаємо ці закони, коли ми живемо згідно з тих законів, тоді гармонія. Тоді все гармонійно, бо живемо на законі любові. Любов довго терпить, милосердствує, співстраждає, не бажає зла ближньому. От все це прояви любові.
Фіксуємо в своїй голові, фіксуємо. Тепер живемо по-інакшому. Ми маємо змінюватися. Ми віримо в Христа. Ми віримо в Воскресіння Христове. Ми віримо в Його заповіді. Ми віримо в це чи ні? Що все, що є. Віримо чи ні? Так давайте по цьому жити. І тоді буде більше приводів усміхатися. Навіть якщо ми навколо нас купа питань, купа проблем, і хороших, і поганих історій, ти все одно віриш. Поскорбів, перетерпів, здолав, пройшов і продовжуєш жити. Інколи кажуть, життя втратило сенс. Як це можна сказати, життя втратило сенс? Хтось каже, все зробив, хтось каже, я вже старий. Взагалі негарне слово, не люблю слово старий. Просто не люблю його. По відношенню до чого ви оцінюєте старий чи стара? Або по відношенню до якого запасу розуміння ти комусь адресуєш це слово? Пішла моя стара. Це чоловік каже на жінку, чи жінка на чоловіка, чи діти на батьків. Пішла моя стара. Що ти цим хотів підчеркнути? По чому ти визначив? Лише паспортні дані, зовнішній вигляд чи стан душі? По чому старий? 70 молодість тільки закінчується. В 70 ви правильно читаєте Священне Писання. Проживе людина 70 років. В Священному Писанні нема поняття старості. Проживе людина 70 років при силі 80. Все, що інше, це труд і турботи. Коли тобі стає вже трудно, згідно якихось, це не мов би в старості. Організм зносився і не може бути таким активним. І тому ніколи не говоріть один одному на адресу один одного ти старий чи я стара. Якщо ти це сказав, то ти старий через мізки свої. Ти сам собі старий сказав. А якщо старий, значить адреса награджена. Що хочете підчеркнути? Що ви словом старим, що хочете підчеркнути? Пенсія не збільшиться її. І ще відтягнуть 62, 65, 67, 70, дойдуть до 70, повірте мені, дойдуть до 70.
Ніяких льготів від слова старий, ніяких льготів. А ось викинути себе з частини спільноти – так. Бо якщо ти старий, хто з тобою хоче балакати? Хто тебе хоче кликати? Хто тебе хоче гостити, згадати про тебе? Тому треба бути завжди молодим. Це в піснях радянських навіть співалося. Завжди ти молодий. Нема поняття старий. Нема поняття старий навіть до тих, хто тебе народив. Негарно казати на маму, у мене мама стара. І оспівувати її в піснях. Мама стара. У нас пісня про маму – це якась пісня дуже негарна, яку я не люблю. Ну чомусь оспівують: мама стара, черешня похилилася, хата розвалилася, все таке, знаєте. Ну все, от тільки вмерти і не жити. Я маму свою пам'ятаю, молода, гарна, виховувала, там десь ганяла за мною, як я щось робив не то, те, що треба. Ну це щось таке життєве було, я її такою пам'ятаю. Татова криниця засипана. Та нормально в мене тата криниця, вода до цього часу є. Не співаємо тих пісень, бо цими піснями, цим розумінням, цією схильністю до гріха, бо це диявол пробує нас очорнити, спростити через уста наших ближніх і через обставини життя, які навколо нас складаються. От що ти поганий, тебе гірше, все складається, загальна атмосфера, ти піддаєшся цьому загальному психозу, перестаєш бути віруючим в Христа, ти віриш всім, но тільки не віриш Христу. Ти не віриш в світле Христове Воскресіння. Ти просто голову опустив, ходимо в чорному, і згадуються дуже слова Тараса Григоровича Шевченка. Німі на панщину ідуть, і діточок сміх ведуть. Ось так ми виховуємо. Скинули з себе це, це не наше, це не типове, не характерне для сьогоднішніх українців. Скидаємо це? Половину ще не скидаємо. Ще раз запитаю. Так скидаємо чи ходимо такі понурими, ніби всьому хана? Скидаємо чи ні? Так я хочу вас в наступному бачити. Гарні, вдягнені, підмальовані і все остальне. І йдете гарні. Чим гірше в загальних обставинах, які нам пробують нав'язати оці гірші обставини, тим краще маємо виглядати. Тільки добром, любов'ю все це можна перемогти. Тільки цим.
Тільки цим. Іншого виходу немає. Любов'ю, сила любові всемогутня. Сила любові Господньої смерть подолала. Сила любові Божественної подолала смерть. І якщо ми жити будемо в цій божественній любові, не то що смерть, труднощі пройдемо, все буде добре. От собі запишіть, прийдіть додому і запишіть домашнє завдання. Чи в мене, як я собі уявляю, я собі так уявляю, чи в мене в житті здається гірше, тим краще маю виглядати. От уявляєте, погано вам, да? Гарно вдягнися. Обідали тебе, приходь і співай веселі пісні. Каже, я вас теж люблю. Мені подобається, приведу вам приклад такий з мультфільму, але він дуже, на мій погляд, такий філософський. Був такий персонаж мультиплікаційний, і ось в інтернет-зв'язку вони познайомилися, дівчина приїхала на зустріч до хлопця, вийшла на вокзал і запитує вулицю. Каже, як прийти на таку-то вулицю? І тут ті, хто подорожував там, теж по платформі йдуть і так зненацька, понаїхали тут всякі. У нас часто так буває, у нас переїжджих зараз багато. І так понаїхали тут всякі. А вона так усміхнула, каже, дякую, я вас теж люблю. Реакція ж може бути різна, да? А вона каже, я вас теж люблю. Ось так треба відповідати, так треба бути налаштованим. Щоб на тебе Євангеліє Господь як говорить, кинула на тебе каменем, кинь на нього хлібом. Благословляйте проклинаючих вас. Ось тоді ти переможеш, тільки любов'ю все ось це можна перемогти. Тільки любов'ю. Іншого висновку в нас не може бути. Не кличте біду, не думайте про погане, думайте про гарне, кличте хороше, кличте, що кличете, чим живете, цей світ і буде сформований навколо вас. Будете жити в любові, в добрі, навколо вас буде добро. Будете завідувати, будете надокучливими, навколо вас такий самий буде світ надокучливих. Будете думати про біду, ай-яй-яй, біда прийде. Ви кличте добро, кличте радість, кличте перемогу. В тому числі і про тих. Підходять, кажуть, я переживаю, бо мій на фронті. Наших всіх на фронті. Якщо ти переживаєш, що його застрілять, його застрілять. Якщо ти віриш, що він достойно виконує свій чоловічий обов'язок, захистить батьківщину і живим повернеться, він живим повернеться. Вірш навіть колись такий, я його в російському варіанті пам'ятаю, хоча б чуть-чуть.
Жди меня. Пам'ятаєте? І далі не буду повторювати. Далі. Чекай. Навіть коли йдуть дощі, навіть коли не свято, чекай мене. Чекай. І ті, хто сильно чекають, сильно вірять, дочекаються, зустрінуть і все буде добре. Тому проганяємо, сміхніться, вас фотографують, до речі. Сміхнулися, покликали добро, віримо, що повернуться наші всі живі, помруть там тільки москалі. Наші всі живі, з перемогою, повернуться додому, за це молимось, до цього прагнемо, про це думаємо, це кличемо, самі живемо натхненням і надихаємо інших. Надихаємо інших жити, тому що Христос смерть подолав. І як каже апостол Павел, я можу все в укріпляючому мене Господі. Хай Господь вас кріпить, благословляйте, будьте щасливі, будьте здорові. І ніякого сумніву в тому, що в нас все буде добре і дуже добре. Закликаю на всіх вас Боже благословення, гарного усім дня і до наступних виключно приємних молитовних зустрічей. Слава Ісусу Христу!